Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок, як завжди, вранці, і ми разом з вами помолимось. Я сьогодні розмірковував над одною дуже-дуже важливою темою для свого життя і маю надію, що це буде добре і для розміркування, і для вас. І те, про що я розмірковував, наступне. Як та яким чином приймати Боже керівництво? Боже керівництво сприймається з розумінням Божої волі для життя, вибору та певної дії. І апостол Павло, він говорить про те, щоб ми були уважні, щоб ми не були людьми, які втрачають час, щось там вигадуючи чи щось десь шукаючи, але він каже, що зверніть на це увагу. Ми читаємо Єфесянам 5 розділ 5 з 15 віршика. Адже уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому будьте не нерозумними, але пізнавайте, у чому полягає Господня воля. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, у чому полягає Господня воля. І я розмірковував про те, що коли я шукаю Божої волі, і коли я живу і дію в Божій волі, це обов'язково приведе до того, що Господь, який керує, Він по своїй волі обов'язково буде возвеличений, прославлений, але не я, не моя мудрість і тощо. І тому я для себе кілька думок таких розміркування, як Бог, Він може керувати, як відбувається це Боже керування, через що, що може бути в допомогі. Це особлива тема, і вона дуже велика, але я тезисно тільки декілька думок скажу. Вона може бути відкрита через Слово Боже. Якщо ми дійсно вживаємо Слово Боже кожного дня, коли ми маємо щоденні читання і розміркування, то це одне із величних моментів, коли Бог через Слово Він промовляє до нас. Ось. Про що ще? Господь, Він може промовляти до нас і керувати нас через обставини. Він може промовляти в нашому дусі, коли ми спілкуємося з Ним, через людей, які ми не байдужі, через служителів, через відкриті обставини і рідше, і трохи рідше через сон, видіння або через ангелів. Хоча про це все говорить Святе Письмо. І тому <clears throat> я для себе збудував декілька таких сходинок для Божого керівництва, щоб розуміти, щоб бути відкритим, щоб Господь керував моїм життям. Перше. І перша сходинка – це відкривайте Богу ваше бажання до керівництва для Божої волі в житті.
Керівництво для дії, для служіння, для якогось вибору. І апостол Павло, він про це говорить, коли ми читаємо до Филип'ян послання, 4 розділ, 6 віршик, він говорить так: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями із подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Бажання, плани відкривайте Господу. Але важливо, щоб мої бажання, мої плани, вони були підпорядковані Божій волі з повною готовністю слухатись і виконувати те, що Він говорить. І це важливо, чи готовий я до того. Інколи люди просять у Бога і розповідають Богові плани, але не дають для Бога ніяких варіантів. І ми можемо згадати про те, що говорив Господь. Він звертався до Небесного Батька, він казав: нехай не моя буде воля, але твоя. І коли ми читаємо до Якова, то він говорить, що ви говорите, оце будемо робити, оце, але не відкривайте Богу ваші бажання і не кажете, якщо то Богу буде до вподоби, то буде це й інше. Тому дуже важливо, відкриваючи свої плани, бажання, прийняття рішень, сказати про те, що, Господи, в мене є деякі плани, де моє бачення є, але нехай буде Твоя воля, бо вона буде блага, вона буде добра для мене. Наступне, яке сходинка, яка говорить про те, що я так її назвав «слухай». А ми дуже скорі на те, щоб говорити, але дуже тугі для того, щоб слухати і чути. І це дуже важливо, чи готовий я слухати, що буде говорити Бог, чи чую я Його. Знаєте, ви зверніть увагу на те, як ви молитесь, і чи є у вас хоча б невеличкі паузи, коли ви залишуєте годину якусь для мовчання і слухання Бога. Більш за все ми робимо так, ми молимося, ми спічем видаємо все, що ми думаємо і все, що ми плануємо, говоримо амінь і все, на тому все. Але я хочу зважити на те, що Господь, Він той, хто говорить. І Ісус говорить, що вівці Його, вони знають Його голос, вони чують Його і тому йдуть за Ним, за чужим не йдуть. І тому це важливе питання, чи маю я практику, чи знаю я Його голос, чи чую я Його, і чи я готовий йти за Ним. І тому цей крок, ця сходинка, вона говорить про те, що важливо слухати. Бог звертається до церкви, що Він говорить? Хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить Церквам. Серед шторму, грому, серед обставин цього життя важливо мати місце і важливо мати час для спокою, тиші, серця і розума, щоб звертатися до Богу, щоб чути те, що Він говорить. І Господь говорить про потаємну комірчину. Він каже: зайди, зачини двері і скажи Богу, який в тайні. І що буде? Коли ти будеш чути, що Він буде говорити, ти маєш надію і ти будеш бачити все те, що буде траплятися наяву, бо Він буде діяти. Важливо слухати. Дивіться, що говорить Єремія. <clears throat> І перш чим ми прочитаємо цей текст, хотілося б звернути увагу, що коли ми в той потаємній комірчині, Господь наполягає на тому, щоб ми шукали Його обличчя, а не Його долонь. Бо ми так швидко шукаємо ті руки, які нам все дають, але не зважаємо на обличчя і на те, що говорить Господь. І тому ви знайдете дуже багато текстів Святого Письма, які говорять: шукайте мого обличчя, говорить сам Господь. Шукайте його обличчя. Дивіться, що говорить Єремія, 7 розділ, 13 віршик. І тепер, оскільки ви робите всі оці вчинки, говоріть, говорить Господь, і що я говорив був до вас, промовляючи пильно, але ви слухали, і кликав я вас, та ви не відказували. І це дуже важливо мати цей спокій. Мені дуже подобається, де пророк Авакум, 2 розділ, 1 віршик, він говорить наступні слова. Я стану на моїй стражі, вийду на камінь і погляну, щоби побачити, що говоритиме в мені, і що відповім на моє картаття. І тому дуже важливо, пророк говорить, що я вийду, щоби почути, що він говорить в мені. Тому важливо зважати на той час, коли ми слухаємо Господа. Знаєте, бо інколи ми як ті діти, що батьки говорять, говорять, він одвернувся, обернувся, він вже нічого не пам'ятає, робить своє те, що йому бажається. Господь каже: слухайте мене, почуйте, я Бог той, хто говорить і хто слухає, і я маю своїх дітей, які знають мій голос, які чують і які рухаються за мною. А наступне я крок і сходинка, я собі так назвав: дивись та зважай. Дуже важливо бути уважним, щоб бачити Божу дію в обставинах, в яких ми перебуваємо. Бачити І маленькі, і великі зміни. Дуже важливо бачити правду, а не те, що здається. І коли я читаю Святе Письмо, то майже до кожного пророку, коли Бог промовляв, то він казав, запитував дуже цікаве питання. Він звертався до Єремії і питав, що ти бачиш? Ми читаємо Єремія, перший розділ, 11, 20, 13, 11, 12 віршик. Він говорить так: «До мене було Господнє слово, яке запитувало, що ти бачиш? І я відповів: горіхову палицю. А Господь сказав мені: добре, ти бачиш, тому що я пильнував над моїми словами, щоб їх виконати». І так він запитує, чи все те, що я тобі показую, ти бачиш дійсно, що це є правда, що це є те, що я тобі показую, а не тобі здається, або тобі вбачилося. Він говорить. Також от ще один текстик такий, Захарія 5:2. І він сказав мені, що ти бачиш? І я сказав, бачу серп. Важливо бачити Божу дію і Божу руку, і рухатися у Божому напрямку. Інколи ми починаємо молитися, ми чуємо Божий голос, але дуже поспішаємо і не помічаємо те, що робить Господь навколо нас в наших обставинах. Тому дуже важливо зважати на обставини, дуже важливо дивитися і зважати на всю ту дію навколо нас. Інколи Бог посилає якусь людину, інколи Він змінює обставини так, що ми повинні, так як колись апостоли йшли в одну сторону, Господь їх розвернув і вони пішли в іншу сторону, бо то було Боже керування. І тому дуже важливо чути. Що ще важливо? Важливо дивитися і зважати на те все, що робить Господь навколо. І знаєте, ще така сходинка для того, щоб мати Боже керування, я собі занотував так. Роби крок віри та рухайся з вірою та покорою, прийми Боже керівництво. Знаєте, Святе Письмо, воно показує, що тоді, коли інколи люди чули і бачили, але вони мали свій вибір і вони не корилися Господу. Ми читаємо Єремії 6:16. Так говорить Господь. Зупиніться на дорогах і розгляньте, і запитайте про вічні Господні стежки, і подивіться, яка дорога добра, йдіть нею. І це говорить Господь. І дивіться, що відповів той народ. І він говорить, знайдете очищення для ваших душ. Та вони сказали, не підемо. І тому Господь, він говорить, Господь запрошує почути, подивитися, зробити Божий вибір і рухатися в ньому. І тому дуже важливо мати Боже рішення. Знаєте, я роздумав про те, і це дуже цікавий приклад.
Приклад пророка Іони. Він чув голос Божий, він знав Божу волю, він бачив, куди треба йти, але що він зробив? Він розвернувся і побіг в іншу, зовсім в іншу сторону. І знаєте що? І став Іона, пророк, першим підводником на цій землі. Він попав до кита, і тоді ви знаєте всю цю історію. Але хочу зважити, чи готові ми приймати Боже керування? Бо інколи воно нам здається таким незграбним, незрозумілим. Ми не можемо побачити якусь прагматику в тому. І тому ми робимо, рішаємо, ах так, як ото інколи казали, що Боже, нехай буде воля Твоя, а Галя най буде моя. Коли ми шукаємо Божої волі, а вже маємо Галю як без Божої волі, то чому ми тоді приходимо до нього? І тому я ось наостанок хочу <clears throat> і побажати і собі, і вам Божого керівництва, і ще раз нагадати сходинки до Божого керівництва. Перше, відкривай своє бажання. Своє бажання перед Господом з розумінням і сприйняттям Його волі. Слухай так, щоб чути. Знаєте, інколи ми слухаємо, але не чуємо. Наступне. Дивись уважно, щоби бачити Божий рух в події. І останнє. Роби крок віри в довірі, в покорі Божому керівництву. Може, ще дещо є, але це те кілька думок, які допомагають бачити, розуміти і бути керованим Божою волею для життя. Тому Господь і говорить про це, що я маю в своєму серці оце бажання керівництва для вас на добро. І тому хай Господь всіх нас рясно благословить в цьому. Відкривати Богу бажання і шукати Божого керівництва для якогось вибору, для життя, для служіння. І це надважливо. Господу то приємно, коли ми чуємо, коли ми бачимо, коли ми приймаємо і коли ми рухаємося за Ним. Бо Він каже, де я, там і слуга мій буде. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дякуємо Тобі за сьогоднішні роздуми. І вибач нас, бо інколи ми тільки говоримо, що ми шукаємо Твоєї волі, Твого керівництва, але в нас вже є повний план, і ми дуже боїмося десь якийсь крок зробити не так, і ми дуже розочаровуємося, коли щось не так, як ми міркуємо і йдемо. Але Ти говориш нам, що Твоя воля понад усе. І це те, що допоможе нам бути плідними, те, що допоможе нам в житті мати менше цієї западні такої, таких різних моментів. І тому, Господи, Духом Святим керуй нас і веди нас, бо це є привілей для Божих дітей. Павло говорить про те, що всі, хто керовані Святим Духом, то є твої діти. Господи, Допоможи нам дослухатися і керуватися Твоєю волею. Говори до нас рясно і допоможи нам чути. Господи, бо не дарма, коли ми читаємо, Ти говориш, хто має вуха, нехай чує, що Дух промовляє до церков. Господи, допоможи нам чути. І останнє, Господи, допоможи нам бути вірними, щоби, бачачи, чуючи Твою волю, йти за Тобою, щоби бачити Твою силу і Твою славу у своєму житті. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він дарує вам своє керівництво, бо воно завжди є на благо. Тому нехай Господь рясно благословить вас, захистить вас, ваших сім'ї, діточок, онуків, ваших близьких, друзів, церкви. Нехай Боже керівництво буде над вами. Нехай наші вуха завжди будуть відкриті, щоб чути Боже керівництво. Нехай Бог благословить вас рясно в цьому дні. Будьте благословенні!